У виправній колонії номер 41 пройшов турнір із волейболу. Участь у ньому взяли 4 команди. Дві із них представляли установу – це працівники та засуджені. Ще дві – депутати та священники Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви. Детальніше про змагання Богдан Малецький.
Розпочалося все із поминальної панахиди у місцевій церкві. Її відслужив владика Миколай, а далі всі відправилися на спортивний майданчик. Священники до засуджених приїжджають грати у волейбол не вперше. Однак цього року до них додалися ще й районні депутати та команда працівників установи. Відвідали захід і очільники району, і Михайло Негрич, і Богдан Болюк в один голос зазначили, що людям, позбавленим волі, так потрібна підтримка. І головне, щоб вони мали надію, що коли повернуться у суспільство, їх не забудуть.
Я рахую, що підтримка влади завжди потрібна. Потрібна не тільки цим людям, потрібна всім людям, а особливо цим людям. Ви бачите, скільки людей є тут багато. Якщо колонія розрахована на 800 чоловік, то є на сьогоднішній день більше людей, є різні люди, є різні питання, які тут перебувають. Ну, я думаю, що кожній людині приємно, і кожна людина повинна думати, як далі жити і що жити. Ці люди повинні бути забезпечені роботою, ці люди повинні, коли закінчиться їхнє покарання, бути нормальними жителями, громадянами держави Україна, тому що по житті різне буває.
Це такі самі люди, як і ми. Хтось уступився десь колись в житті, хтось може переосмислити і побачить, що за ними турбується. І саме основне влада. Тому, коли адміністрація вирішила провести такий турнір пам'яті героям України, які полягли за незалежність, а також пам'яті прекрасній чудовій людині, колишньому начальнику колонії Василю Солтису, звичайно, ми зразу відгукнулися взяти участь. Адже що краще може бути? Влада, священники, адміністрація колонії і самі засуджені. Я думаю, що кращої пропаганди для того, щоб про них піклуються, не може й бути.
Благословив волейбольний турнір правлячий архієрей Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви Микола Сімкайло. Він каже, що Боже благословіння та проповідницьке слово священників допомагає засудженим налаштуватися на добрі справи, а гра у волейбол дає можливість відчути себе повноправними членами суспільства.
Дуже важливим є те, що сьогодні священники є тут біля них, тому що люди, які тут сьогодні є тимчасово ув'язненими, вони теж, можливо, мають якусь ностальгію по своїх домівках, по своїх родичах. Я думаю, що не один з них ходив колись до храмів, чи це будуть православні, чи католицькі, чи інші. І все ж таки вони відчували колись прив'язаність. А тепер, коли вони саме тут перебувають, я думаю, для них це дійсно є той такий ковток духовної наснаги, який вони відчувають, що вони також є з тими, не лише, що вони тут одні покинуті, що до них приходять Священнослужителі, які з ними спілкуються, і не тільки спілкуються так у розмові, а ще й можуть зустрітися на спортивному майданчику.
Спочатку ігри відбувалися на волейбольному майданчику у виправній установі. В першому матчі депутати не без труда переграли працівників колонії. Матч засуджених та священиків проходив уже під дощем. Тому фінал було вирішено перенести у фізкультурно-оздоровчий спортивний комплекс «Прикарпаття». Народні обранці в головному матчі переграли отців. Третіми стали працівники виправної колонії. Однак вони ще зіграли товариський матч із священнослужителями. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, Ігор Кофлюк. Програма «Події НТК».